Гвардійці знищили ворожий штурмовий літак Су-25 на Донеччині. Бійці Нацгвардії виявили ворожий Су-25, відомий також під назвою «Грач», що здійснював бойовий виліт. Зведений розрахунок переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» 31-ї бригади Національної гвардії України влучним пострілом збив російський штурмовик. Відповідне відео опублікували у соцмережах.
Есть! Есть! Есть!
Зазначу, збиття таких пташок не рідкість для Збройних сил України. Лише за травень було збито 8 російських літаків цього типу.
Так, 25.
25 травня. Подбитий, блядь, падає.
9:22.
Сьогодні у наших воїнів на Донеччині є результат, який є необхідним на всіх напрямках, в усіх тих районах, де російські удари загрожують нашим позиціям, нашим містам і громадам. Воїни нашої 110-ї окремої механізованої бригади, які збили сьогодні черговий російський Су-25. Звичайно, якби у нас було більше адекватних сучасних систем ППО та авіації, то російський повітряний флот вже зазнав би такого ж краху, як їхній Чорноморський флот. І російський терор став би просто неможливим. Збивати російську бойову авіацію, російські ракети, їхні дрони – це реально миротворчі заходи. Дякую всім в світі, хто допомагає нам зброєю. Дякую кожному і кожній, хто працює в нашому оборонному комплексі та виробляє для України захист. Дякую всім, хто воює заради України і наших людей. І вічна світла пам'ять усім, чиї життя забрали російські вбивці.
Аби окупантам ставало все спекотніше, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.